Дальше раз забалакали за оці колонки, може, хто пропустив останній приход, ще раз покажу HOPESTAR A двадцять чорну. Це така сама, як у мене, тільки чорного цвета. Покажу, розкажу. Ось моя. Це моя лічна домашня. Я її уграю, я її таскаю, на неї гвіздки забиваю, все остальне роблю, коротше. Це така сама, тільки чорна. Покажу зараз, як вона грає, як вона виглядає.
Да.
Отак. Достаємо. Ремішок для переноски там в комплекті. Кабельки для заряджання в комплекті. Отак вона виглядає, покажи ось. Тут вона відрізняється тим, що вона і спереду прямо такий металічний каркас, що хрен його розіб'єш ще. Я ж кажу, гвіздки забивати можна. Тут реально дуже сильна сітка, дуже така мощна, вона прочна. Її попробуй ще ввігни, поняв? І на шестигранниках тут закручено везде. Це перше. Тоді друге, еквалайзера тут немає. Но тут вона, вона мені що удобна, я її можу взяти одною рукою. Ну, і оці можу взяти одною рукою, поняв? Уже більші я там не возьму так далі. Чим мені це удобно. Зараз показую. Плюс мені подобається, що в неї дуже плотна резинка. Отут дуже хорошо плотно заходить резинка, прям так, що я попробую ще її достань звідти. Для мене вона, коротше, підходить.
Mir egal, was du denkst, ich fühl mich gut.
А ви рішайте, дивіться, сравніть її з остальними, от наскільки вона по, по десятибальній шкалі отстає, не отстає від своїх однокласників, да?
Wenn der Bass ich will mehr davon.
Допустим.
Lass mich tanzen im Takt, wenn der Nebel umkippt.
Ну,
Die Elfen tanzen mit und die Berge explodieren.
Оце я такою користуюся. Моя грає так само. Хоча вона вже тягається, вже не перший раз. Ось вам давайте зараз покажу.
Букети одна за одною сигарети, немов у тебе сумні треки, більш
Тут все время на одному, я не трогаю якісь еквалайзери, нічого. Мене все устраює. Мене устраює отакий звук, як він є.
Букети, а ти одна за одною сигарети, немов про тебе сумні ці треки.
Це, для мене це якраз золота середина. Лично для мене це ідеалка. Я не навалюю супер громко, щоб лякати сусідів, але я люблю іноді послухати так, щоб воно прям чуть було хорошо. Моя так само грає. Давайте я свою покажу, зараз паузу нажму.